Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – правила дезінфекції робочого місця та манікюрного інструменту. Для дезінфекції манікюрного інструменту я приготую спеціальний дезінфікуючий засіб. Для цього використовуємо дев'ятсот вісімдесят п'ять мілілітрів води та п'ятнадцять мілілітрів концентрату Дезекон. В результаті отримуємо півтори відсотковий готовий дезінфікуючий розчин. Одразу після використання інструмент занурюємо у ультразвукову мийку на тридцять хвилин. Дезінфекція манікюрного інструменту необхідна для запобігання передачі інфекцій, грибкових і вірусних захворювань між клієнтами, забезпечення безпеки майстра та дотримання санітарних норм. Це обов'язковий етап, що гарантує здоров'я і довіру у сфері краси. Після закінчення часу витримки ми дістаємо манікюрний інструмент із ультразвукового стерилізатора. Промиваємо його під проточною водою. Викладаємо його для того, щоб він добре просох. Обов'язково вказуємо дату на крафт-пакеті. Після висихання інструмент поміщаємо у крафт-пакет. Для правильної дезінфекції інструменти повинні бути у розкритому вигляді.
Сухожар ми виставляємо на сто вісімдесят градусів на шістдесят хвилин. Перш ніж приступити до роботи з клієнтом, необхідно продезінфікувати робоче місце майстра-манікюрника. Для цього ми використовуємо дезінфікуючий засіб. Отже, сьогодні ми дізналися, що стерилізація манікюрного інструмента – це основний етап у роботі майстра-манікюрника. Пам'ятайте, чистий інструмент – це безпечний манікюр. Дякую за увагу!